Окремим рядком буде йти у нас інший дуже важливий для нас тариф, про який останнім часом не говориться, це тариф на утримання наших будинків. Ну, ви в місті живете, да? Ви?
Звісно, так.
Ну, ми розуміємо, да? От оця платіжка нас, ми завжди задаємо питання, кому і за що ми платимо? За утримання внутрішньобудинкових мереж, тепла і води, за утримання будинку, за ремонти, за ліфти, за постачання, там, за дератизацію, за прибирання і так далі. Там на сьогодні дійсно є тенденція, хочуть органи місцевого самоврядування відповідного підвищення цих тарифів, і це в їх компетенції, аргументуючи, що їм не вистачає на зарплатню там двірникам, ремонтникам і так далі і тому подібне. Це інші тарифи, вони не енергетичні, хочу зазначити, хоча певною мірою залежать від ціни на електроенергію. По ним має бути окрема дискусія в кожному місті, буквально, ну, от, хай вони обґрунтують по кожному місту, наскільки може бути обґрунтування цього тарифу на утримання будинків, бо від цього залежить, ну, розумієте, будинків. Це інший такий окремий тариф. Є ще вода. Я там хочу сказати, що так само підприємства водопостачання вимагають підвищення цих тарифів на воду. Влада поки що їм, ну, скажімо так, політичним рішенням не дає їм підвищити ці тарифи. У мене немає переконання чіткого, що це підвищення необхідне. Я переконаний, що вони не надали всієї аргументації для такого підвищення, на превеликий жаль. Але там так само може бути тенденція на підвищення. Мораторію там немає. Я хочу вам нагадати, що є мораторій згідно з законом на тариф на газ, на тепло і на постачання, на розподіл газу. Оці тарифи під мораторієм 3 штуки. А на воду, на електроенергію немає, тому будуть тут дискусії. Може на місцевому рівні, може на загальнонаціональному, вони і так йдуть. І тому дуже серйозно це питання тарифне залежить від нашої з вами активної професійної позиції, від позиції всіх споживачів. Ми мусимо захистити свої інтереси. І я максимально готовий тут сприяти, щоб збалансувати інтереси споживачів і надавачів цих послуг, бо мають жити всі, і ті, і інші. І ми з вами маємо вижити з цими тарифами, але і підприємства не можуть загнутися, розумієте, і потрапити в банкрутство. Ось якось так.